Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Пошкодили три будинки. Уламки збитих російських безпілотників впали на Золотоніщині.
Наразі працюють спеціальні служби, оперативні групи.
Допомога Херсонщині. Черкащина продовжує відбудовувати три підшефні села в межах національного проєкту «Пліч-опліч».
Ми робимо все, щоб ця будівля школи була придатна для того, щоб діточки пішли в школу.
Відбився від зграї. На подвір'ї жителів села Тіньки приземлився пелікан.
Ми спочатку подумали, можливо, там щось перепутали, там з лелекою.
Сьогодні вночі над Черкащиною сили протиповітряної оборони збили два російських безпілотники. Їх уламки пошкодили три будинки на Золотоніщині, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Люди не травмувались.
Відомо, що там три домогосподарства постраждали. Одне трохи сильніше, де безпосередньо відбувся прильот в город, на город з розірванням цієї частини. Інші два – це просто пошкоджені вікна і частково дахи. Наразі працюють спеціальні служби, оперативні групи, які вивчають ситуацію.
У ста чотирьох будинках Херсонщини завершили будівельні роботи. Ще у тринадцяти тривають, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Черкащина продовжує відбудовувати три підшефні села в межах національного проєкту «Пліч-опліч». Нині там працює дванадцять бригад, а це півсотні працівників. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
Показує наслідки влучання у будинок батьків жителька Новопетрівки Марія Чмут. Російська ракета поцілила сюди п'ятнадцятого жовтня. Вдома, каже жінка, тоді нікого не було, тому обійшлося без жертв.
Ось о, лопнула, дивіться, яка, яка хатина. Ось о, груба розвалилася, це ж у хаті. Це ця кімната, що тут іще ніхто нічого не убирав, тому що тут вікна замурували, і оце таке, що натворило.
Окрім їхнього, на цій вулиці пошкоджено ще декілька будинків, розповідає пані Марія.
На слідуючий день я приїхала, то я оце побачила, оці руйнування. Все розкидане, все розбите. Я ще до окупації виїхала, я до окупації, а батько із сином були тут вони. О, так що це таке. Пережили, перестояла війну, і тут оце таке трапилося. Все згоріло.
А це село Іванівка. Тут із вересня над відновленням одного крила школи працює з бригадою будівельник із Уманщини Юрій Самойленко.
На даний момент зроблені демонтажні роботи, десь сімдесят відсотків по всій території школи.
Е, Зроблені малярні роботи по другому поверсі. Е, Проведене освітлення, ще не підключене, але вже проведене. Вставлені вікна, радіатори, буде вестись нове опалення.
Ця будівля була в дуже поганому стані, бо тут були бойові дії. От. Взагалі тут нема, майже не було вікон, і, як ви бачите, всі стіни посічені осколками. От. І взагалі вона непридатна була до експлуатації. Ми робимо все, щоб ця будівля школи була придатна для того, щоб діточки пішли в школу в ближайший час.
Школу пошкодили торік у березні, каже її директорка Надія Нетяга. Тепер більше двохсот учнів чекають на відновлення.
Кілька разів обстрілювали школу, навіть окупанти тут проживали, в фоє, проживали, боєприпаси свої зберігали тут, саме в приміщенні нашої школи. Вони повністю заволоділи закладом нашим.
А помешкання жительки Іванівки Людмили Бакум уже відремонтували.
Ось отут прильот ми замуровували. А дах теж був пошкоджений.
Та пригадує дні, коли жили під постійними обстрілами.
Зараз, наче так вспоминається, наче ну якось не так. Ні, ну ми й жили, наче й не страшно так було. Уже якось привикли, вже якось, а потім вже як почало вже стріляти, що ось вже як рядом падає, тоді вже страшно, звісно.
Усі будівельні бригади поспішають виконати більшу частину робіт до настання холодів, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Загалом було обстежено чотириста п'ятдесят вісім об'єктів у трьох селах. Із них сто чотири повністю відновлені.
Бачимо, в Миколаївці відремонтовано вже п'ять будинків. Це саме крайнє, край, крайнє село, яке було нами взято під шеф, під шефну допомогу. Ті загальні кошти, які передбачалися задля цього ремонту, загальний кошторис приблизно більше ста вісімдесяти мільйонів. Ми з області практично виділили саме на ці потреби, включаючи загальноосвітню школу в селі Іванівка, дев'ятнадцять, трошки більше дев'ятнадцяти мільйонів. Дуже активно тут допомагають і міжнародні організації. Додатково близько три з половиною мільйона були витрачені саме на придбання матеріально-технічних засобів, тобто будівельних матеріалів. І саме будівельними матеріалами ще додатково, окрім цих дев'ятнадцяти мільйонів, ми ну, активно допомогли і зробили запаси для того, щоб наші бригади продовжили працювати.
Тетяна Зозуля, Суспільне новини, Черкаси.
Наводила російські ракети на зерновий коридор. У таких діях співробітники Служби безпеки України підозрюють жительку села Приморське, що на Одещині. Повідомила Суспільному речниця відомства у Черкаській області Катерина Дрога. З її слів, жінка коригувала ракетні та дронові удари Росії. Серед основних цілей були місця базування сил оборони та логістичні центри експорту українського зерна поблизу акваторії Чорного моря.
За даними слідства, комунікацію із агресором вона підтримувала через власного сина, який проживає в Росії та має контакти із загарбниками. Втім, співробітники Служби безпеки України спрацювали на випередження та встановили місце знаходження інформаторки, задокументували її злочинну діяльність та затримали. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Зі слів Катерини Дроги, нині затримана перебуває під вартою. Якщо її провину доведуть, їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Триває розслідування. Затримання проводили правоохоронці Черкаської та Одеської областей. Два меморандуми про співпрацю влади та бізнесу сьогодні ухвалили на Черкаському міжнародному економічному форумі. Вони передбачають створення в області нових підприємств, залучення інвестицій та збільшення робочих місць, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, в подальшому бізнесмени розвиватимуть напрямок агропереробки і промисловості.
Ми на прикладі деяких підприємств вже це бачимо, коли наші підприємці, саме аграрії, інвестують свої кошти саме в переробку. Це додана вартість, це експортне, збільшення експортного потенціалу. І, як сьогодні вірно було зазначено, ми маємо використовувати потенціал, грубо скажу, війни для того, щоб нарощувати промисловість. Промисловість пов'язана в першу чергу з оборонно-промисловими підприємствами, спільними приватно-державними партнерствами. Для Черкащини шанс дійсно підняти ті копалини, які давно забуті. Це машинобудування, це індустріальні підприємства, які будуть виробляти ту чи іншу продукцію металу, продукцію, сучасні вироби. І це, звичайно, ай ті-кластер.
Зараз на Черкащині у нас Біхайв, компанія, яка переробляє мед і є лідером галузі з експорту меду. В наступному році плануємо почати будівництво компанії «Фіднова». Він буде переробляти відходи тваринництва і виробляти сучасні протеїнові домішки, комбікорма. Як ми обираємо локацію? В першу чергу, звичайно, це логістика, доступ до сировини і робочої сили. На Черкащині ми знайшли розуміння, є повна підтримка.
Занурять глядача в закулісся театральної трупи. Черкаські актори покажуть доброчинну виставу «Шантрапа», розповіла Суспільному режисерка Наталія Вігран. Зібрані кошти передадуть бригаді військових. Саму виставу присвятили акторам, які вже на небі. Як готуються до показу, бачила Аліна Бережна.
Бій в барабани, і на сцені театру починається дійство.
У цій виставі актори приміряють на себе близькі їм ролі, бо ж вона про них самих, розповідає режисерка Наталія Вігран.
Це вистава Панаса Саксаганського, п'єса «Шантрапа» вона називається. Написана вона була давно, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Ця наша постановка, вона не просто передає класику, тобто п'єсу Саксаганського, а в цю п'єсу ми внесли дуже багато таких нюансів, як капусника, елементи.
У Владислави роль незвична, каже, грає маленького хлопчика Мишку.
Такого яскравого комедійного персонажу, який, скажімо так, дізнався про деталь, і він цією деталлю тримає, скажімо, всі свої сцени.
А пан Юрій у комедії «Меценат».
Який дає гроші для трупи. Трупа, яка зібрана, він приносить їм гроші, платить їм гроші. І взагалі він, вони його чекають як Бога тут. Тому що без грошей сидять, от, а він приходить і завжди щось принесе у клюві.
Режисерка Наталія Вігран каже, вистава доброчинна, вхід – донат на З С У.
Для нашого освітлювача Олександра Обухова, для його бригади, там, де він зараз воює, захищає нас, їм потрібні зараз дрони. І от оцю суму, яку ми зберемо, ми передамо їм.
Юрій Берлінський додає, наступного тижня буде вже другий показ цієї вистави. Перший, також благодійний, був ще в липні. Тоді, каже, вдалося зібрати двадцять чотири тисячі гривень.
Він зібрав повну залу, і було ну, просто дуже приємно потім вислухувати компліменти, це саме головне. І ті аплодисменти, які тут були, от, десь хвилин десять звучали, це дуже добре.
Грати у доброчинній виставі – відповідальна місія, каже акторка Владислава Бибочка.
Для мене це дуже важливо, тому що я розумію, що я зможу цим допомогти, допомогти тим, хто захищає нас, допомогти тим людям, які на передовій, допомогти тим, хто дійсно зберігає нашу Україну такою, якою вона є.
Показ відбудеться тринадцятого листопада о вісімнадцятій годині, говорить Наталія Вігран. Тому запрошують до театру всіх охочих посміятися, зазирнути в закулісся і разом з тим допомогти військовим. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Летів у теплі краї і відбився від зграї. Сполоханий літаками пелікан приземлився на подвір'ї жителів села Тіньки. Вони і привезли птаха до зоопарку, розповів Суспільному директор Євген Ван. Тепер тут птаха доглядають і виходжують. Як живе пелікан в новому місті, дізнавалась наша Аліна Бережна.
Ось, будь ласка, бачите нашу нову дівчинку. Ми вважаємо, що це дівчинка, тому що по формі її голови та тіла Це молода особина, котра вживає дуже багато в нас риби.
Екскурсовод Дмитро Грименко показує нову мешканку зоопарку. Її тиждень тому принесли сюди жителі області.
Мешканці села Тіньки зателефонували, повідомили нас про те, що у них є пелікан. Ми спочатку подумали, можливо, вони щось перепутали там з лелекою.
Припускають, що птах відбився від зграї, коли та летіла в теплі краї, каже пан Дмитро.
По причині того, що, можливо, були літаки, і при переміщенні птахів в теплі краї була якби, ключ пошкоджений цих птахів, коли ну, направлялись до африканських там озер, де вони мешкають. Ну, зимують у той період. І збилася пташка просто з курсу, перелякалася і приземлилась на подвір'я там людей.
Новому мешканцю близько року, розповідає працівниця зоопарку пані Вікторія. Пелікана привезли сюди ослабленого та знесиленого. Тут його почали виходжувати та правильно годувати.
Ми спочатку думали їй давати різану рибу, але потім наш орнітолог сказав: ні, ми будемо годувати як в природі, тобто цілої риби, і дійсно вона сама її їсть, до речі.
Ми помістили в карантин, відразу ж її обробили від шкідників, тому що паразити завжди присутні на тваринах диких, звичайно ж.
Пані Ірина з чоловіком та сином завітали на Черкащину з Кривого Рогу. Кажуть, син любить тварин, тож зоопарку увагою не оминули.
Він дуже задоволений, сміється, векає, мекає, розуміє, що це за тваринка, бачить, як вона живе, гарні вольєри, просторі, тваринки можуть ходити, бігати.
Пані Ірина додає, бачить пеліканів вперше.
Класні, гарнючі, здоровенькі.
Ці пелікани, розповідає директор зоопарку Євген Ван, тут майже вісім років, але потрапили сюди теж випадково.
Ми отримали пташок, які заблукали, вони летіли не на південь, а на північ, і зміщалися по Дніпру, по цим озерам і річкам вздовж Дніпра. Але це вже був грудень місяць, і вони почали слабнути. Спочатку ми привезли з-під Лазівка самицю невеличку, а потім на наступний день до нас МЧСники привезли самця із цієї ж стаї.
Поки новий житель на карантині, та вже йде на поправку, каже Дмитро Грименко. Зовсім скоро визначать його стать і шукатимуть пару.
Якщо це дівчинка, будемо шукати хлопчика, щоб створити третю пару, а якщо хлопчик, будемо шукати дівчинку.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі.